Сьогодні будемо готувати смачну персикову галету. Вона виходить неймовірно смачною, неймовірно соковитою і, по-чесному, дуже просто. Давайте готувати, справиться насправді навіть дитина. Хоча моя дитина вже поїхала до бабулі і навіть не скуштує, бо не дочекається. Ну, реально не дочекається галета дітей, бо я її з'їм сама. Починаємо наше приготування з тіста, да, десь можеш висипати, бо воно має полежати в холодильнику годинку. Давай я допоможу. Має полежати в холодильнику годинку. Я буду залишати в морозилці на 15 хвилин. В цей час буду готувати начинку для нашого пирога. Так, додаємо наше масло і треба його перемішати. Масло натерте на терці, да, ви бачите це? Треба його перемішати з тістом. Тобто прямо руками отак тут треба, дивись. Можеш?
Это сыр?
Ні, це масло.
Фух, слава богу.
Та не щипай мене за пальці. Ти ж... Ну, ну-ка давай. Далі додаємо яйце, далі додаємо сіль з розпушувачем, перемішуємо і додаємо вже цукор і водичку. Так, додали жовток, додали розпушувач, додали сіль, тепер так само змішуємо. Можна це зробити, в принципі, насадкою міксера, можна це робити руками. Це насправді дуже просто все. І далі вже додаємо цукор і додаємо водичку. Цукор додаємо і змішуємо до однорідного стану, а воду вже додаємо поступово. Ну і все, ми на фінішній прямій додаємо воду і робимо один такий, знаєте, в залежності від вашої муки, до речі, таку галету можна робити із цільнозернової муки. В залежності від муки вам знадобиться різна кількість води. Навіть просто звичайна пшенична мука може взяти різну кількість. Але вимішуємо так прям однородним, поки буде, і змішається прям в один колобочок. О, ми робимо колобок. А потім ми його з'їмо в кінці. Так, друзі, готуємо начинку. Творог, крахмал весь. Цукрова пудра, можна цукор, можна будь-який підсолоджувач. Якщо ви готуєте з цільнозернової муки, то, скоріш за все, ви берете якийсь еритритол, стеві чи щось таке, просто змішуєте це все до однорідної маси, відставляєте в сторону і готуєте свою начинку. Ви можете викласти ягодами, полуницею, абрикосами, чим завгодно. З персиками, звісно ж, буде найсмачніше, бо це реально якась магія. Персики я бачу, багато хто просто нарізає, я намагаюся їх все ж таки почистити, бо я не дуже люблю шкурки персика. Вони такі специфічно тягучі. Все, це начинка, дивіться, в мене вже готова. Далі персики. Беремо персик. Ну, ще, звісно, грає роль те, що з наших персиків можна досить легко зняти скоринку. Якщо вона не знімалась так легко, то я б, може, і не знімала б її. Де не буде зніматися, я прям зрізати її не буду. Ну і це, звісно, вирізаємо, прибираємо.
Коротше, смачний спосіб утилізації персиків. Хоча до персиків слово утилізація взагалі я б не казала. І нарізаєте такими долічками. Чик, прибираєте все, що підпропавши, і окремо в ємність буду все складати. Так, наша начинка готова, наші персики, бачите, без шкірки, нарізані дольками. Тісто я дістала з морозилки. <laughs> Ну, ви, може, з холодильника, і годинку воно там полежало. Розкатуємо. Перекладу далі на пергамент, а потім вже далі, коротше, бо поки переноситиметься на пергамент, я вам зараз, до речі, покажу, як перенести на пергамент. Чик. Бачите, отак прижимаю, щоб, покажи поближче. Має прямо так отут. Не ось так просто лежить, а бачите, воно прям прилипло. Перевертаємо і ось так, бачите, отак знімаємо. Все, ваше тісто на пергаменті, ви сюди можете викладати начинку. Спочатку наш творог з крахмалом, цукром. Сюди, до речі, можна додати йогурт або вершки. У мене нічого такого немає вдома, тому я не додавала. Дивіться теж по собі, якщо ви хочете більше тіста, викладайте всередину і менше начинки і завертайте. Хочете більше начинки, то викладайте максимально, а потім трошки бортики завернете. Або ж ви можете сильно їх завернути, то вже на ваш смак. Ну, тоді, звісно, і начинки менше треба, якщо ви будете більше тіста хочете, коротше. Так, друзі, виклали начинку, виклали персики, далі присиплю крахмалом, тут якогось пропорції немає, просто зверху має бути такий невеличкий шар. От мені вистачить десь чайної ложечки, бо я тут, бачите, завернула зарано. І далі вже будемо завертати. Завертаємо прямо ось так з пергаментом і відклеїмо від пергаменту. Так простіше за все. Так, добре, завертаємо, складаємо і відправляємо в духовку. Наша духовка вже розігріта. Це, до речі, сильно складено. Може бути взагалі маленький бортик, такий типу піци у вас прям вийде. Наша духовка розігріта дуже сильно, виставляю 175, відкриваю. В цей момент вона охолоджується в будь-якому випадку. Я завжди, до речі, виставляю більшу температуру, чим треба, потім її понижу, бо ви, відкриваючи духовку, все одно понижуєте температуру. У мене режим верх-низ конвекції і 175 градусів. В духовці має бути реальних 175 градусів, не просто 175 на картинці, майте на увазі. Так, друзі, дістаємо нашу галету, виключаємо нашу духовочку, чекаємо, поки вона вичахне, і будемо куштувати. Але це неймовірно смачно. Насправді це дуже смачно і виходить досить соковито, подивіться. І тоненький-тоненький шар Тіста. Неймовірно смачно. Я дуже люблю з морозивом, коли ще гаряче. Це взагалі топ. Готувати по-чесному просто, ви це бачили. Готуйте з задоволенням, радуйте свою родину.